Є порушення військового обліку.
Я не збираюся, я вже три рази.
Я вже показав чоловікові так само, що він є порушником військового обліку.
Я вже три рази їздив, у мене є.
Він не доробив відстрочку просто.
А у вас відстрочка?
По, по догляду.
У мене по догляду, у мене мама хвора.
Але він не доробив її. І він зараз підлягає повністю призову на військову службу під час мобілізації.
І в п'ятницю мене провіряли, хлопці тут кажуть, то я проїхав, все нормально. Нині я їду з товаром, бо треба пару копійок заробити.
А ви не встигли е, обновити дані в Т Ц К, так?
Ну то там черги, я раз постояв, раз, другий раз постояв. Черги дуже величезні. І там неможливо це зробити.
Ага.
У мене мама хвора, у мене дуже хвора. Я прошу сусідів, вони за той час, що я це розвожу товар, вони подивляться за нею, бо треба за щось жити. Я мушу жити, бо в мене ще діти є.
А в якому випадку людину вже тут е, везуть зразу в Т Ц К?
Ну, якщо це якийсь злосний порушник військового обліку, і він являється в розшуку так в поліції, в базі поліцейських, не знаю, як вони називаються.
Ну, якщо він в розшуку.
Якщо вони являються порушником, перебувають в розшуку, тоді поліція їх затримує і доставляє до найближчого Т Ц К для складання адміністративного протоколу про правопорушення.
Ви вже їдете?
Товари мусимо їхати, бо товари йдуть.
Відпустили вас?
Ні, не
А як вдалося? А, маєте, а ну покажіть повістку вашу. А коли маєте прийти двадцять сьомого?
завтра, я, завтра не завтра я.
Це завтра? Будете йти в військкомат?
Та я мушу йти. Мені були б дали, я би давно був. Мені, я тому чекав, щоб мені на резерв мали показати, чи мені з'явиться, чи не з'явиться. Як В Л К.
Ви зараз боялися їхати в Т Ц К чого?
Ну, то, тому що в мене півмашини товар.
А, я думала, що бо боялися, що зразу на полігон.
Я чого боявся? Ні, якби я боявся, я би вже сюди не їхав.